Що то є шпундри з буряками? Я говорю правильно, шпундри, вони, тому що Іван Петрович Котляревський в Енеїді якраз так і пише: там борщ до шпундрів з буряками. Тому я називаю завжди шпундри з буряками. Шпундри – це м'ясо, смачне м'ясо на ребрі. Можливо, шпондер, можливо, можливо. Але цього не знаю, не знайшла жодного ще інформатора, щоб хтось мені розповів про шпундри з буряками. Є лише Маркевич і коротко опис: взяти квасу бурякового і м'яса. Ні, я роблю шпундри з буряками не в квасі, бо м'ясо від квасу бурякового кислого може бути жорстким. Шпундри з буряками, на мій смак, мають бути м'якими. Тому я беру окремо буряк червоний, смачний, солодкий. Я його буряк червоний, солодкий, мається на увазі смачний буряк червоний. Я його окремо смажу, потім беру м'ясо окремо смажу, потім з'єдную і обов'язково додаю. Я обов'язково додаю, це такий мій, я не кажу, що це секрет, це ніякий не секрет. У мене тут є сливи. Тут у мене є опішнянські гнічені сливи. Це не є секрет. Але ці сливи дають такий спецефект. І ось зараз я тушкую шпундри з буряками. Цибуля тут трішки є. І все. Сіль, перчик. І оце їх тушкую. І треба повільно, на дуже повільному вогні. Ну, бо мені треба. Мені на завтра треба трішки. Оце така історія. Готуйте шпундри з буряками. Там борщ до шпундрів з буряками. Воно смачне, воно дуже смачне. І нічим замінити його неможливо, бо воно, ну, таке своє особливе, ось сливка, фракція сливки.